Віддайте те, на що ви покладаєте надію свою. Віддайте те, що ви думаєте, що воно зараз ваш порятунок. Віддайте мені. І звелівши натовп посідати на траві, він узяв п'ятеро хлібів і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, і учні народові. І всі їли і наситились, а з кусків позосталих назбирали дванадцятеро повних кошів. Ви не знаєте, для чого дванадцятеро? Ви не догадуєтесь, для чого? Щоб кожному щось лишилося. Щоб кожен, тримаючи в руках своїх цей кошик, пам'ятав, що не паляниця, не таранька його спасає, а Бог всемогутній. Що проста паляничка, простих п'ятдесят гривнів, але в Божих руках вони набагато більші, аніж в твоїй кишені. Тільки Бог має силу прогодувати, тільки Бог має силу помножити. І для того, щоб учні в цьому переконалися, вони кожен отримали по кошику.